Ти хочеш вбити мене?
Так.
Як це відбувається? Це ж твоя робота? Хтось дає тобі гроші, вказує на людину, і ти просто її вбиваєш?
Я роблю те, що повинен. Чому ви бажаєте її смерті?
Її батько зрадив мене і буде покараний. Ти не розумієш, у що вляпався з цим дівчиськом. Так чи інакше, вона помре.
Що далі?
Біжи! На тебе полюють.
Думаєш, я йому не байдужа?
Все добро у його душі давно знищене і не повернеться.
Не роби цього.
Це робота.
Не ворушись.
Такий потенціал. Такий талант. Ти мисливець?
Час скажених псів.